Всім добрий ранок. Сьогодні у нас субота. Я сьогодні сама дома. У мене дуже багато дел, тому що у мене, по-перше, срач. По-друге, я хочу сделать всі уроки. Да. І камера у мене стоїть на бікрень. Короче, ну видно, що я вчора лягла пізно, думаю, по своєму. Да? А я зараз буду з вами проводити день. До речі, скоро буде у мене 20 тисяч. Там. I very love you. Not you. I very love вас, короче, да. Туда. Ну да, так що погнали. Спочатку ми підемо їсточки. Побіжали. Естетичний сніданок, ну я думаю, ви бачите. Просто из-за того, що я додавала сир, і воно, ну, неудобно було доставати, того я достала як-небудь. Чайочок, омега. Боже, що в мене з камерою, чому вона така мутна? Різкості просто немає. Желейки доїм, ну і гранатик. Там, смачно. Зі мною приберемось і підемо мити мою башку. Стол це вообще. Там кресло і там, де косметика, це капець. Так що погнали! Покажу вам, як все буде ідеально чисто. Думаю, я дуже естетично прибрала. До речі, ось тут наконец-то все зробила нормально. Але в мене дуже мало косметики, мені кажется. Я хочу щось новеньке, обновити. Да? Тут прибрала все. Ну і, короче, да. Іду мить голову. І я жду Соню. Господи, телефон полетел. Я жду Соню, ми з нею сходимо в магазин, вигуляємо собаку, і вона прийде до мене домой, і ми будемо займатися чимось цікавим. Я думаю, дивитись фільм, наприклад. Або не знаю, або їсти просто. Або ай, нога, або гулять, там дощ. І просто подивіться на Бафі. Я її вдіваю, не питайте, чого вона на ліжку, їй нельзя на ліжко. Але вона на полу, коли я її вдіваю, вона падала і скользила. І я, короче, зараз питаю в дітей, це ужас. Пішли в магазин, щоб вибирати, що ми будемо їсти там. Потім. Перше, це ті суші, які вона сама робила. Ми зараз їх будемо куштувати. Насправді, я боюсь, що ми обхакаємося, але нічого, ми не обхакаємося. Ні, вам всі руки тільки правильно. Так, у нас хорошо видно? Добре, далі це круасан і пончик. На, ми сюди це положимо. Я тут пішла. Полочка. Чіпс. А чому такий дуже прям темний якийсь? Дальше, це погано. Це все добре. Чіпси не можна їсти. Вибачте за шоколадку, ми трішки не з'їли. Так, і такий от попкорн. А ще щось має бути. І такий сік. Отакий сік. І такий батончик на випадок, якщо ми захочемо щось солоденьке. Але він один. Нічого страшного. Все, ми будемо пробувати суші, потім розкажемо наші. Від суші, які зробила Софія, це просто мільйон сердечок, тому що це дуже смачно, це як будто справжні суші. Враження. А ще ми будемо їсти, вона буде їсти зараз от такого пінчика. Так, що ти тут понакидувала тут? А я буду їсти ось такий круасан.
Це влог.
Ти мене не сильно тримають.
Я Катю, короче, ну я тепер Катя мені продала свій канал за 3 гривні. <laughs> І тепер я ваш новий владелець. <laughs> Ну, це якщо що, ну, вона каже, що так. Так, бачите, вона вас дуже сильно любить.